Добрий день, представляю вашій увазі будинок в Угорниках, місто Івано-Франківськ. Це є літня кухня. Тут ось оцей будинок. Оцей будинок. Всі фотографії, опис будуть у описі об'єкту. Ось ми заходимо в цей будинок. Це будинок, його придбали для того, щоб зремонтувати і проживати. Тільки в них плани змінились. Тут одна кімнатка така маленька, друга кімнатка. Тут вже познімали батареї, по суті, вони планували робити повну реконструкцію. Тут така була колись кухня. Тепер заходимо сюди в велику кімнату. Ось така велика кімната. Уже це третя кімната. І це четверта кімната. Тобто будинок з чотирма кімнатами, коридорчиком і двома маленькими кімнатками. Тепер ми звідси переходимо до літньої кухні. Тут така велика територія, порядка 18 сотих землі. Там позаду будинку чи літньої кухні є ще територія далеко, там велика територія ось. Тут позаду ще територія, є сад є. І от оце вся територія. І цей будинок, і туди виїзд на дорогу. В літній кухні вже був житловий стан, там зроблені євроремонти. Зараз побачите. Тут одна кімната, друга кімната. Повністю з євроремонтом, потрібно тільки поприбирати. З батареями, батареї і котел. Ось отут. Тут є кухня, котел та батареї зняті. Ці тумби встановляться назад на попереднє місце. Котел установиться і всі батареї будуть також. Ось це кухня і туалет.
Світло відключене, ось і туалет з душовою кабіною. Так, при потребі звертайтесь. Дякую за увагу. До побачення.